Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня.
Та мама. І сьогодні ми зайшли в Toilet Tower Defense, тому що тут у нас залишаються вже лічені секунди до того, щоб сталося у нас оновлення. І ми, звісно, як і всі, хочемо його подивитись одразу, побачити, які тут будуть юніти, які будуть, можливо, нові кейси, можливо, щось приберуть. Тому очікуємо і хочемо вже піти грати, тестувати. Ну, нарешті ми дочекались, вони трохи сьогодні чомусь запізнились. Так, друзі, у нас тут будуть нові юніти, нові кейси, і ходімо подивимось. І, як завжди, починаємо ми з шопу.
Так.
Так, заходимо. Тут я нових кейсів не бачу.
Я який.
Бачу тільки нового юніта.
І ще ось такий є.
І оце теж новий. Ага, Boss Toilet. Він схожий на того, який випадав за коїни, пам'ятаєш?
Так.
Так, дуже схожий, прикинь. Взагалі. Ось це один 130 ДПС, що він вміє в нас. Він нас заповільнює.
І радіус хороший.
Да, непоганий, непоганий. І скільки? 0,25 секунд п'є він, 32 500 на максимумі.
Глянь, скільки він в секунду б'є.
Так, я бачу.
Як його більше, ніж Голден на 15.
І оцей, друзі, в нього ДПС 120, він ще когось випускає також, що дуже прикольно. Ми обов'язково їх затестимо, але спершу підемо подивимось, що в нас ще змінилось. Десь у нас повинні бути нові ще кейси. А може і щось іще нове. Так, шукаємо, шукаємо, бо я тут не бачу.
Хеллоуінський івент не прибрали.
Ага, я чомусь думала, що хеллоуінський івент приберуть, але ні. Але ні, він залишився. Так, ну немає в кейсах. Ладно, ходімо далі, ходімо, дивимось, де його можна знайти. Ми вирішили з Данією одразу піти на трейдплазу і подивитись на ще нових юнітів. О, тут у нас, друзі, є новий Годлі. Його можна вибити за коїни по 1000. Скільки в нього тут? У нього 130 загальний ДПС, і він б'є в скільки в нас? 0,25 секунд, 32 500 на максимумі. Я, чесно, не хочу його купляти, я могла б, до речі, тут він коштує дуже дорого, тому що на попередній трейдплазі я подивилась, він був 16 тисяч, а тут 35-40. Дороговато. Я не буду його купляти, тому що він, мені здається, дуже схожий на цього, на домспікера, але у цього ще й трошки кращий на навіть радіус. І в нас такий є, тому я не бачу сенсу його купляти нам. Так, підемо далі ще подивимося, що тут нового є в нас, а більше, напевно, нічого і немає. Ну, є ще легендарки нові, до речі, я вже їх вибила. І де він в мене? Зараз я його подивлюсь. Легендарку цю спробую поставити на продаж. Ось, це за коїни по 100 їх ставлять. Ну, давайте поставимо, у мене вже їх 3. Нехай стоїть також буде за 100.
І більше, в принципі, тут нічого нового такого в нас немає. Єдине, що в мене немає коїнів, щоб піти повідкривати за них нових оцих юнітів. Тому ми з Дані одразу підемо тестити оцих з шопу нових юнітів двох. Підемо в нескінченності, зараз будемо з ними грати і подивимося, що вони взагалі можуть, чи вони коштують взагалі своїх робуксів таких 599 і 699, бо ціна не маленька, вони повинні бути якісь класнючі, я так думаю. Ось ми і перевіримо на практиці. Все, друзі, ми вже готові йти та тестувати. На X2 обов'язково підемо. Давай, мені вже дуже цікаво, які вони будуть. Так, починаємо, воно ще не провантажилося, але вже треба когось ставити. Вмикаємо автоскіп. Блін, Даня, я не взяла нікого дешевого зовсім. У мене тільки за 400 оце є.
Я взяв, я взяв.
О, я можу його одразу поставити, тому що мені вистачило. Ого, він великий, слухай. Ну, нормально. Нормально. Гля. Блін, ну він місця теж займає дуже прям багато. Капець. Я думала, що він буде трошки менший. Ну ладно, нічого. Подивимося, на що ти, чувак, здатен за такі гроші, за такі робукси, да? Я можу вже поки ставити санд, поки він в мене там працює. А ну-ка, а ну-ка, все, трьох... А чого в мене не поставився? А, в мене грошей не хватило, точно. В мене не вистачило бабла, а я-то думаю, що таке. Так, на 200 качаю, а тут у нас що? А тут я не можу, мені треба 1000 збирати. Зараз він... Що? Він що, як це він на 100% туалетом заповільнює?
Ля, скільки в нього захисту.
30 захисту! Оце вже діло, оце вже круто. Ну що, це, напевно, зараз будемо рахувати. За його ціну йому треба, щоб в нього було 10 з 10. І зараз ось подивимося. Ну, за те, що у нього 30 захист, я одразу йому даю, не знаю, 5.
Я ставлю йому 100 трильйонів із 10.
<laughs> Вже зразу Даня 100 трильйонів з 10, да? Такого не буває, Даньок. А я ось ставлю 5 тільки за його мегазахист. Блін, в мене вже 2900, я нічого не роблю. Знову, знову я відволікаюсь, тому що мені <laughs> дуже цікаво подивитися, що там іще. Так, 500 я прокачала, 800 прокачала. Давайте я його на 1000 прокачаю. Оп, є.
А мій один раз ударив та й всіх убив оцей.
Круто. Ти що, його не встиг прокачати, Дань?
Устиг на третій рівень.
Ого, ого. Я поки тут санд не могла прокачати, вже і його один раз тільки встигла. Так, дамаж поки що в нього 500. Що ще в нього тут? Що це таке? Explosion Radius. Що це таке Explosion? Радіус зриву, да, у нього буде якийсь.
Так.
Прикольно.
І, в принципі, він швидкий буде. Ну, подивимося.
А у мене вже є радіус лазера.
Круто. Прикольно. Так, ну що, я за те, що в нього є оцей радіус взриву, я йому ще даю 2. <laughs> 2 бали. Туалет slowing, якщо воно реально буде, його, ну, він буде їх так станити, що вони просто стоять, то йому я дам тоді 15 з 10 просто. Ну, зараз подивимося.
А знаєш що?
Тому що поки що у нас 17-та хвиля, і зараз ще не дуже зрозуміло, що він може. Але пізніше це вже буде видно, коли вони повалять. Що, Даньок, що ще?
Я вже прокачав його на п'ятий рівень.
Ого, ого, ти даєш. Дуже ти швидко, поки я тут сантами ще займаюсь. Ну, давайте я його теж прокачала на другий, зараз на третій, потім мені 9 тисяч треба буде. Так, ну що, давайте я ще сант по 3 спершу качну, а потім вже буду його довикачувати на максимум. Тому що не треба гроші. Дуже треба нам гроші, да, Даньок? <laughs> А кому вони не треба, скажіть, будь ласка. Так.
Став ще другого нового.
Зараз я хочу спершу цього вже викачати на максимум, все подивитись, все перевірити. У нього лазер є, прикольно. Плюс ще один йому.
Знаєш, що він робить потім?
Що?
Він отак когтями туди, когтями. І їх засасує.
В себе чи що?
Так.
Нічого собі, гля! Реально. Слухайте, прикол. Оце так. Оце так, оце нічого собі. Прикольно. Я в шоці. Мені він подобається, хоча й виглядає він так страшненько, але він вартує, напевно, своїх грошей. Подивимося ще, скільки ми хвиль зможемо пройти з ним, але поки що перше враження від нього непогане таке. Так, мені ще двох сант по 6, і тоді вже я можу його докачати. О, мені 20-ка треба.
Так, мультимейт робить і їх засасує.
Так, нічого собі. Бачите, вони різні фішки від ультимейтів додають в інших юнітів. Прикольно. Щоб у кожного була можливість. Ну, реально, просто от ультимейт, він же ж не у кожного є, далеко не в кожного. Це дуже-дуже рідко в кого він є.
Так, найслабкий мультимейт тільки 3000 вибило людей.
Так отож, прикинь. А так можна хоч пограти. Ой, що в мене сталося? З такими подібними і оцінити їхні сили. Можливо, кудись далі пройти. Не знаю, сьогодні скільки ми зможемо з Даней.
Я прокачав на максимум за 20 тисяч.
Крутяк. Даньок, давай ще буста постав під нього. Взагалі буде шикарно, мені здається.
Я зараз клевера спочатку.
Давай. А можеш поставити між нашими двома, щоб він попадав і під мого, і під твого, десь там, близько до дороги. Можливо, тільки що буде він їх... Можуть вони їх засипляти, але нічого, спробуємо. Так, я вже теж на максимум викачала. І що в нього тут? В нього тут зараз виходить 32 500, це в 0,25 секунд. Ага, зараз чомусь стало 55, заповільню було 100. Це як? Це як, друзі, качнули і стало менше. Офігеть просто. Радіус вибуху в нього 10.
І все, в принципі. Ну, нормально, нормально. Тепер мені хочеться ще поставити оцього. А ну-ка, давайте сюди його поставимо. Він як танк виглядає якийсь. Ну так він не дуже схожий на того, який був за коїни. Так, і його прокачуємо обов'язково. О, я його одразу змогла. А що в нього тут? В нього тут він когось випускає, правильно? Зараз подивимося, чи випускає він, чи ні. Ну, я так думаю, що повинен когось він випускати. 25 також б'є, 55 і 30 тисяч.
Ось там іде.
Ага, да, він випускає, є. Є, чуваки в нас ідуть. Блін, чого вони проїжджають? Чого вони проїжджають? Санти в мене на максимумі. І що робить? Кого ж їм іще поставить так на допомогу? Давайте ще одного сюди кудись закину такого. Хай він теж допомагає. Скільки я його зможу викачати? На максимум я не змогла. Круто, що в нього 30 захисту. І так само, як і у попереднього цього Титан. Ні, не в цього. А, блін, як його?
Дум спікер.
Да, у Думспікера також 30 було. Щось вони останній час додають таких більш сильних, щоб вони не спали. Ну, це прикольно, але вони і такі величезні, що місце займають скільки.
У цього Бос Тойлета 25 захисту.
Теж непогано, слухайте, 25. Вони б нам так апгрейднули б Дементора до 30, <laughs> було б взагалі крутяк. Так, що я можу вже? Можу, на 20 його прокачала, є. Тільки що нам далі з тобою, Даньок, робити, тому що у нас місця реально мало. Далі треба твоїх голденів ставити, бачиш? Тому що, щоб вони в нас влазили всі в карту, бо цих багато тут не наставиш так само, як і всі. О, Даня зупинив наш час. Ти вже голдена закинув, да? Ну, нормально, зараз вони нам трохи допоможуть ситуацію тут розрулити, бо щось поїхали, 45-та хвиля якось. Чуваки, давайте відпрацьовуйте. Ви такі, наче і дорогі в шопі, тому давайте працюйте, бийте, щоб ми пройшли хоча б там за 120 хвиль. <laughs> Хоча б так було б добре.
Я знаю, що я проходив доктор Зума до 130 хвилі.
Ага, Даньок думспікерами проходив, да, нормально в них там вийшло. Ну, 130 яку ви першу не вивезли тоді, да? Напевно. Ілі 130-ту.
На 130 боса у нього були, у нього 600 мільйонів було.
Ага, да. Ну все одно далеко пройшли, далеко. Я ще хочу спробувати сама пограти цими думспікерами. Я думаю, що я можу і далі пройти, тому що коли сама граєш, то воно не так складно, легше все йде. Блін, Даня, ти бачиш, що у нас <laughs> відбувається? Кого ставити, кого? Давай поставимо сюди кудись Дементеда, хай він допоможе трошки. Треба буста ще б кудись втулити сюди. У мене нема жодного буста, я взяла тільки з собою цих, щоб протестити. Ну так, я можу теж поставити ще цього, щоб зупинити час. Тільки треба його викачати. Викачати я його не можу, ладно, одразу зупиняємо, тому що у нас тут такий трендець відбувається, 52 хвиля, 100 туалетів їде. Треба автоскіп вимкнути, напевно. Ти так не вважаєш? Трохи хоча б, тому що можемо не вивести просто. Так, 28, гля. Гля, як у Дементеда падає. А у цього, та в цього теж потроху падає, але в нього багато все одно.
А цей в мене на максимум. Давай доби їх, доби, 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 тому що воно 52 хвиля, це просто жесть, що їх так багато у нас. Походу, ці чуваки не вивозять самі. Дивно, дуже дивно, тому що повинні були б. Якщо в них, в принципі, нормальний ДПС в одну секунду виходить. 130, да, там писало. Чому вони не справляються, не знаю. Тому можу сказати, що з ними, якщо грати чисто ними, то треба без автоскіпу, напевно.
Ляж, ми вже 40-ї хвилі не вбили боса, вже 50.
Так, вони щось слабенькі. Ще враження було, що вони досить потужні, а зараз вже якось мені так і не здається, знаєте, тому що 52 хвиля у нас тут завал просто. Просто завал, Даньок. Гля, доїжджають куди. Жесть. Оце так. Блін, треба кудись. Кудись поставлю Дементеда, бо, походу, без нього ніяк. Ніяк, ніяк. А в тебе нема з собою думспікера твого? Ні, шкода.
Він на доктор Жума.
Дуже шкода, тому що от зараз би він нам ще б допоміг. Я не можу викачати Дементеда. Не можу, Данюк. Якщо можеш щось зроби. <laughs> Це трендець.
Знаєш, хто допомагає сильніше?
Голдени, я бачу, що вони валять нормально. Нормально. Давайте, доваліть його. Та довалять, да? Там у них уже трохи залишилось. Зараз якось ми з тобою будемо по-іншому грати, бо так мені не подобається, блін. Взагалі не подобається, бо ще програємо. Нафіг. А нам у нас завдання ще з тобою є, нам треба зібрати коїнів, щоб ми могли зараз піти і відкрити там за монетки оцих нових. Тому що я вже відкривала, ну, у мене небагато було, у мене було 4000 всього коїнів, і я відкрила 4 рази, мені тільки випали оці легендарки і все. Можливо, ще хтось випаде тепер. Все, нарешті ми <laughs> справились з цією хвилею, блін, трендець, просто трендець. Ну, що робити? Що мені робити? Цього ще ставити? Ну, якось воно не дуже допомагає. Можливо, давайте я ще кудись цього поставлю, раз він у мене є. Сьогодні у нас буде збірна така гра. Всі юніти, що є, да? Останні. Всі, що останні з'явились в грі, ми ними і граємо. Ось якраз і нормально. Так, 20 і мені не вистачає, блін. Ну, нічого.
Ну, як сказати, Дементор давно і Голден давно.
Почекаємо. Ну, в принципі, і то так. Дементед вже достатньо давно, бо... А й цей в мене ще давно, давніше, напевно, да? Оцей Future Life Clockman.
Так, коли Голден появився.
Так, ну, 50 на 50 тоді у нас виходить з тобою. О, все, зелене ще допомагає. Ну гля, ну чого ви їх там? Де ж ваше, блін, заповільнення? Чого вони у нас вас їдуть так швидко всі? Блін, ну не знаю, не знаю.
Та ні, хана, напевно, якщо на автоскіпі грати, то буде нам з тобою трендець повний. Давайте я вже цього викачаю, блін, його не можу, не вистачає мені коштів. Та що таке? Та що таке? Даньок зупинив час. У нас 52 вже туалети, зато 60 хвиля. Ну-ка, давай ми також вимкнемо автоскіп, спробуємо цих перемогти всіх, подобувати. Взагалі, хто повинен бити їх? Ми чи ви? Чи чуваки ці? Давайте. Чого ви? Щось мені не дуже подобається. Можливо, реально просто треба без автоскіпу ними грати. Ну, як до якоїсь хвилі дійти, а потім, в принципі, можна до сотої дійти, але без автоскіпу це точно. Це 100%, тому що буде габели, просто трендець якийсь буде. Блін, 49 туалетів. Як було, так і є, в принципі, поки що. Що мені робити? Я ще... О, я можу Дементеда прокачати, це вже дуже-дуже добре. Дань, ти ставив ще десь... Ага, бачу, що ти ставив цього. Тільки він під мого не підпадає. Ти не викачав свого кінгхедова короля. А, він просто спить постійно, зрозуміло, його спати вкладають. Тоді все ясно, чому у нас така біда. Наші бусти просто засипають, так би хоч швидше. А де у нас взагалі клевер? Один тільки стоїть. Один клевер є. Так, більше немає. Можеш кудись іще клевера поставити, хай у них буде трошки більший радіус. Хоча, в принципі, вони і так дістають. Ні. А глянь, наскільки у Дементеда більше радіус, ніж у цього. Ніж у цього нового. У нього виходить такий маленький. Угу. Не всюди дістає. Ось і погано. Кудись, може, клевера всередину постав, щоб він їх трохи А, ти сюди поставив буста. Ага, я бачу. Ну, до них не дістає. В них тільки йде дамаж 25% плюсом. Ну що, у нас там два залишається їх? Да, ні, вже один. Зараз його доб'ємо, спробуємо ще декілька хвиль пройти на автоскіпі. І якщо буде важко, то будемо вимикати. А цього я викачала? Ні, не викачала. Отак от. Тепер, але в нього зато є і дамаж, і ранг додатковий ще. Ну, погнала наша 62-га. Так, в мене 20-ка є. Ну, я буду тепер ставити, я вже, в принципі, цих подивилась. Тепер буду ставити кудись дементедів. Ага, куди? О, сюди можу. Круто. Це дуже добре, що він під клевером. І під той буст ще підпадає. Взагалі прикольно. Ага, не можу викачати, блін. А оце вже не дуже добре. Це вже проблема в нас. Так. Що тут у нас відбувається? 39 іде 42, то нормально поки що. 65-та хвиля, це ми вже 5 хвиль проскіпали, блін. Блін. Давай, ну що, давай вимикаю. 6 хвиль ми проскіпали, нормально. Зараз будемо їх розрулювати тепер, ці хвилі. Ага, 15 є, можу прокачати. Даньок, в тебе голдени на максимумі чи ще ні?
Даньок, в тебе голдени на максимумі чи ще ні?
На максимум, на максимум.
<laughs> Це добре, чого ти ореш? Я тебе чую. І скільки? 46. Ну, потроху, потроху воно зносять в них. Потроху так б'ємо, нормально, нічого. Живемо, живемо. Нам треба хоча б 3000 коїнів заробити зараз, щоб відкрити по 3 отих нових кейси там за коїни. Зробили вони їх, звісно, дорогими, блін, по тисячі. Це, прикиньте, щоб 10 відкрити, 10 тисяч коїнів <laughs> треба. До речі, коли Даня з доктором Зумом дійшов до 130-ї хвилі, в них було без бустів уже 2500 XP, і там нормально ще коїнів було. Взагалі супер. Якщо би був буст, то шикарно. 5000 XP, взагалі круто. Я колись доходила, я вже не пам'ятаю, чим, ким я грала тоді, до 130-ї там з копійками. Але це було єдиний раз. <laughs> Єдиний раз таке було.
Дементорами грала.
Да, і ще твоїми, напевно, голденами.
Так.
Тому що без них, ну, ніяк. Ну що ж, ми нормально, в принципі, гля з тобою 6 хвиль тих, що ми проскипали, ми їх всі і нормально роззброїли. Тому я думаю, що давай ще, може, таким самим чином штук 5 ми зараз наскіпаємо собі. 67, ну давай до 71 або 72 зробимо. Ось так. Все, я можу цього дементида прокачати. Круто, нормально. Можливо, мені ще поставити такого одного десь, я не знаю де, ну давай десь ось тут я його втулю. Хай стоїть. Теж цікаво, тому що він новий. Я думаю, що вам теж буде цікаво на нього подивитись, тому що я думаю, що у багато кого ще його немає. Подивитесь, оціните, чи потрібен він вам взагалі. До речі, а поки ми тут граємо, ви вже можете поставити лайк цьому відео та підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви ще не підписані. Даньока, я б тут, походу, нам з тобою придумала гру. У нас тут, бачиш, одні самі лазери, можна зробити цю гру, щоб перестрибувати лазер. Типу лазерна сітка, я зараз спробую. <laughs> Ой, блін, тут клевермен так шараше. Ой, я вже, походу, програла, не перестрибнула. Оба, є, вийшло в мене. Ну-ка, оба, А, блін, прям на лазер. <laughs> Капець. Зараз буду, знову пограємо з тобою.
А я ще виграв.
А ти виграв?
Так.
Ти що, всю карту перейшов, чи що?
Так, всю карту.
Коли ти встиг? <laughs> Я ще не встигла. А ну оп, є. Один перестрибнув, я нічого не бачу. А, гля, куди я попала? В саму жесть, там, де купа лазерів цих. <laughs> Блін, там нереально було їх перестрибнути просто.
Я знаю, я зараз перестрибну.
Ану, ану, давай, де ти є? Де ти є? Я тебе не бачу.
Все, я перестрибну.
Молодець. А, ти там був? А я ось тут спробую. Оп, блін, знову, тільки підійду, і вони на мене шмалять. <laughs> Капець. А! Не виходить в мене, коротше.
Я сміг.
Ну, так ти крутий.
З першого разу.
Та ти крутий, хто ж споре. Ай! Ай-яй-яй-яй, в мене не виходить. Зараз оцей є. Один змогла.
Клевермен так шарашив в різні просто сторони. А чому в нас нема автоскіпу? Давай вирубимо на декілька хвиль. До 70, там, може, 8-ї хоч побуде. Ну, знаєш, поки що нічого. В принципі, якщо так вимикати його, вмикати періодично, то нормально. Ми вивозимо, вони їх б'ють, дамажать, все, ми проходимо. Тому ось по такій схемі можна з ними грати. Опа, є, є, перестрибнула. Ага-ха-ха, в мене вийшло! Нарешті. Блін, застрягла біля цього.
Я поставлю ще купу чуваків, купу клеверів.
Давай. А може ти ще голденів поставиш?
Ну, я хочу, щоб складніша ігра була.
Складніше хочеш? Ну, став тоді своїх клеверменів. Я вже цього на максимум викачала. Даньок, нам бажано, щоб ми з тобою далі пройшли, щоб ми коїни заробили і могли відкрити собі тих. Ну, я думаю, все одно, в принципі, ми вже... Ой, треба автоскіп вимикати. Щось уже далеко, 80-та хвиля. 65, 7, 8. А, блін, багато. Зараз буде 100, походу, у нас туалетів. Я знаю, що зроблю? Я зараз вони трошки до дементорів під'їдуть. Таймстоп зроблю. Ось так. Хай вони їх трохи там поб'ють, щоб їх стало менше. Бо... Хоча вже і так 60. Я думала, буде більше. Може, ще просто не виїхали у нас ніхто там. А кого я ще можу поставити? У мене вже тут місця немає. Я можу ще, блін, дофігіща юнітів закинути, але в мене просто немає тут куди їх ставити. Це якийсь капець. Оті, вони реально здоровезні просто. О, я ж можу ще на самий початок дементеда поставити. От сюди точно. Хай він їх там теж валить. Зараз мені треба буде цього викачати на 30. І тоді вже того прокачаю на початку. Так, 80-та хвиля. Ну, напевно, зупиняй час, бо щось біда якась.
Коли ти зупиняла час, я зупиняв час.
Молодець. Тепер, значить, я <laughs> зупиняю час. Добре. Ну, в мене набагато менше, ніж у Дані. В мене всього на 10 секунд. Ох, як воно швидко тут проходить. На X2 то взагалі просто жесть. Дуже швидко. Ми з тобою боса навіть глянь. А, ні, нормально, нормально, б'ємо 50%. 29 туалетів, та повинні їх добити. Що нам? Що нам вартує, правда ж? Я думаю, що доб'ємо, все буде добре. Так, а що? В мене ще не вистачає, в мене тільки 16. Блін, я вже хочу цього викачати, йо-моє. Вже куди доїжджають, прикиньте, прикиньте. Блін, хтось з них може доїхати. 20, хоча не знаю, не знаю. Ладно, подивимося, не буду казати нічого за це. Але сподіваюсь, що не проїде. Блін, ну я не знаю. Та доб'ють, напевно, там в них скільки залишається. Та вже трошки. Доб'ють, доб'ють. Дуже добре. Фух, ще поживемо. 80-та хвиля, поки рановато ще помирати. Ой, я не хочу цього ставити, я хочу сюди тоді краще дементора ще одного поставити. Мені треба ще цього докачати, я не можу чомусь дозбирати, дуже повільно гроші фармяться, дуже повільно, блін. Тому що вони їх, в принципі, повільно і б'ють. О!
А чого? А де ще? А, ось іще вони їдуть. Тю, я думала, вже все, у нас ще 5 там десь лазять по карті. Блін. Попрятались, що їх і не видно. О, добила всіх! Прикольно. Так, знову автоскіп, бо нам він дуже потрібен. Що мені зробити? Можливо, мені цього прокачати ще трохи, чи вже цього чекати на максимум? Напевно, я вже почекаю цього викачати на максимум. О, а ось і воно. Вже можу. Ну що, робимо десь хвилі до 87-ї, скіпаємо. І потім будемо зупиняти і дивитися, на що ми зможемо там зробити. Хоча, я думаю, повинні ми пройти, все добре буде. Я на це дуже сподіваюсь. Так, 10 тисяч мені тебе... Так, в мене вже є десяточка, я його качаю. Зараз викачаю його на максимум, я сподіваюсь, дуже добре.
Ти бачила таймер?
Бачила, 52 хвилини у нас ми вже граємо. В принципі, дуже довго, да, Даньок? <laughs> 52 хвилини, капець. Коли ми встигли? А, ну так почекайте, це ж у нас х2. Тобто в половину менше ми з тобою граємо. Ну, воно на х2 швидше час йде. Так, на 15 теж можу прокачати, готово. 86, ну давай ще одну до 87-ї, і я зупиняю, тому що це вже буде нереально. Блін, та вже нереально, 119 туалетів поїхало. Та вже, ну давай, хай вони їх трохи поб'ють. А, ти вже зупинив, ну ладно, можна і так. Чуваки, давайте розрулюйте, давайте, давайте, нам треба ще далі пройти. 130, 100. А вони тільки виїжджають, бля, вони їх менше не стає, вони тупо ще виїжджають. 155! Офігеть можна. Офігеть можна, я теж одразу зупиню, можливо, ще під кінець, тому що я встигну потім ще зупинити. Це просто жесть, просто жесть. Так, 30 тисяч в мене є, що я можу зробити, що я можу зробити, я можу цього викачати на 30.
У нас ерор не станеться.
205! Коли вони? А чому вони виїжджають? Чому? Даня, вимикай автоскіп. Я думаю, що таке? Що таке? <laughs> У Дані автоскіп вімкнутий. 225 туалетів, прикиньте.
Я забув трошки.
Молодець, забув ти, нічого собі ти забув. Ти бачиш, у нас 227 туалетів. Ну все. Це вже точно габеле, тут вже нічого не врятує, ні ультимейт, нічого, блін. Напевно, не спасе нас більше. Ми навіть до боса і не дійдемо до того на 90-й хвилі, блін. Піпець. Це просто жесть. Забув, блін, він. Забув. І скільки ми з тобою коїнів заробимо, я не знаю. Я не знаю. Ну, ви, друзі, самі побачили, що роблять ці юніти. Я скажу, що круто те, що в них такий шикарний захист 30, круто те, що вони заповільнюють, що в них є радіус вибуху, але мені здається, вони слабенькі. Я думаю, що вони слабі. Мені навіть Demented набагато більше подобається. Ось все, ми з Дані програли на 91-й хвилі. Ні, глянь, нам зарахувало тільки 80 хвиль взагалі. Проскіпали. І 2000 монеток, ну що, ми зможемо відкрити кожен по 2 юніта там. Пішли, будемо гуляти так гуляти, пішли відкривати.
Так, погнали, відкриємо зараз два кейсика. Це, звісно, дуже-дуже мало. Ну.
Дуже, ну як сказати, два. У мене є 5 тисяч.
О, у Дані є 5, Даньок може 5 відкрити, а я тільки 2. А ні, ну я не буду так ризикувати своїми <laughs> 2000 гемів. Я спершу візьму собі буст на вдачу. Да. Ох-ох-ох, я, звісно, зможу зробити на 2000, блін, це капець. Два рази відкрити і все. Ух ти. Гля, туалет з котом. Туалет з котом, ти це бачив?
Я не бачу.
Ой, трендець, я тобі зараз покажу це. Це просто шок. Що це таке за фігня якась, туалет з котом?
До рейрі.
Нафіга ви просто знущаєтесь над котом? Відпустіть його, засунули його в туалет. Де він взагалі є?
До рейрі. Нижче, нижче, нижче.
Нижче, ще нижче. Це просто жесть. Ось, подивись на це. <laughs> Що це таке вообще?
Не знаю.
Ой, я не можу з них. Блін, як щось придумають ці розробники. Тут талантрик, блін.
Легендарка випала.
О, Данько легендарка.
Легендарка.
Прикольно тобі. Мені теж. О, знову легендарка, гля, у Дані вообще.
Легендарка.
Заїло там у них чи що. І знову <laughs> Лего Дань. Капець. Заїло просто. О, туалет з котом йому випав. Ой, не можу. Так, і що мені останнє? Туалет з котом, блін. Що це за діла? Ладно, друзі, ось так ми сьогодні пограли. Дякую вам всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні у нас все. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Бажаю, щоб вам туалет з котом не випадав.